Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Я з приємними новинами зараз до вас, дуже хорошими. Збирав інформацію максимально для того, щоб більше новин вам повідомити з приводу того, що ж сталося з кораблем в Середземному морі, який був підірваний цієї ночі. Про це зараз поговоримо. Ексклюзивні подробиці вперше практично теж пролунають про цю подію. Крім того, ну, я вже втомився. Я вже втомився, скажу відверто, розвінчувати фейки і брехні зараз Путіна про Куп'янськ. Ну, це вже, знаєте, це вже переходить якісь межі, не знаю навіть чого. Як можна говорити про речі, які вже очевидні, ну, тобто про те, що Куп'янськ не в оточенні російських військ, про те, що їх звідти витискали. Путін вчепився, і от у нього Куп'янськ, Покровськ і так далі. Це теж, до речі, свідчить про рівень. Здавалось би, ну, така ж армія міра, яку декларують, а все Куп'янський, Покровськ, і місяць уже Куп'янський, Покровськ, Куп'янський, Покровськ. Ну, нормальна людина б задала вже питання, так а скільки можна, що вже? Скільки можна та окружать? Вони все окружають і окружають, окружають і окружають. Ну, якщо послухати. Зараз про це поговоримо, але перед тим підпишіться, будь ласка, на мій канал, будете знати швидко і оперативно більше інформації. Отже, надійшла новина про те, що Збройні сили України дронами по танкерам тіньового флоту в Середземному морі завдали удар. Попередньо це були дрони, хоча я схиляюся до версії, там за тією інформацією інсайдерська є, що це могла бути диверсія. Я хочу нагадати, що сумарно це вже п'ятий корабель з кінця, ну практично за рік, беремо з грудня 2024 року по цей час, російський корабель, з яким щось трапилось в Балтійському морі, зокрема і в Середземному. І це я не беру ті удари, які були в Чорному морі по російських танкерах. Це без них. Це я беру вибухи. Вибухи, які траплялися в машинному відділенні, яке виявлялося несправним, найчастіше в машинному. А в машинному дуже просто чому? Тому що дуже дорого потім ремонт і на тривалий час судно вибуває. Тобто стає на дорогий ремонт. Його не можна використовувати за призначенням. Це дуже важливий момент. І зараз от трапилося в Середземному морі, судно загорілося, масштабна пожежа, але це ще не все. Що найцікавіше, що є попередня інформація, що на судні був головний диверсант російської воєнної розвідки ГРУ генерал Андрій Авер'янов. Це один з найближчих диверсантів Путіна, такий собі Отто Скорцені Гітлера. Ось він відповідальний за операції, він брав участь активно у проведенні операцій у війні проти України. Так само його вважають причетним до гібридних атак та диверсій, що відбувалися в інших європейських країнах.
Це ось саме про цього персонажа йдеться. Крім того, поранено 7 осіб і двоє ліквідовано. Авер'янов відповідальний за тіньові угоди і шпигунство в країнах ЄС, саботаж в ЄС і запуски дронів. Також він за наказом Путіна підривав літак Пригожина, отруїв Скрипаля в Британії і причетний ще до ряду секретних операцій. Ось вам, будь ласка, ось про можливості і спроможності. Уже не одну книжку можна буде писати про наші спецслужби і Збройні Сили України. Тому що та інформація, яка є, це може бути комбінована операція. Думаю, що згодом ми дізнаємося ще більше деталей. Ну а диверсії, звичайно, це підрив зсередини, одна з найнадійніших, тому що це може завдати пошкоджень, ну там, де немає наших надводних дронів. І це свідчить про те, що розширюється географія ударів та межі проведення операцій. Це не тільки Чорне море, а це й вже було Середземне. Нагадаю, що один із кораблів потонув російський, який вивозив озброєння там і ще обладнання з Сирії, коли фактично Путін програв з Асадом, вони програли Сирію і загалом програють Близький Схід. Ну це очевидно, що би зараз Путін не розказував на прямій телефонній лінії спілкування там комбіновано у нього з журналістами і з народом. Вочевидь, незабаром дочекаємося і ударів по Усть-Лузі і Приморську в Балтійському морі. Це великі нафтотранспортні термінали, з яких нафта російська експортується далі. Через Чорне і Балтійські моря, як я вже нагадував, проходить щонайменше 2/3 експорту російської нафти та нафтопродуктів. Тому це дуже потужно, це надзвичайно філігранно, точно, і це свідчить про можливості, спроможності Збройних сил України і наших спецслужб. Думаю, що така робота буде тривати. Цікаво, чи згадає Путін про Авер'янова на телефонній лінії, щось поки що не говорив. Натомість він привів своїх там так званих героїв Росії, командирів рот, які почали розповідати побрехеньки про те, як зустрічають російських військових там і так далі. Нещодавно на російському радіо один із експертів російських військових зазначив, що взагалі-то помилкова була оцінка російських спецслужб перед вторгненням в Україну, тому що вони зазначали, що близько 90% українців нібито чекали росіян, що, звичайно, не відповідає дійсності, і ви, мої шановні друзі, прекрасно про це знаєте. Якби стільки чекали, такого б опору шаленого б не було. Натомість, як зазначив цей експерт, були розрахунки британців та американців, як він їх називає, ну, виходячи з російської пропаганди, все ж таки заражені цим, вони англосакси. Так от англосакси рахували, що якраз 90% були б не раді таким діям Росії. Ну, був прорахунок, все ж таки корумповані ОПЗЖисти і інші, які забирали гроші, мали проводити тут роботу, але ж, бачите, не провели. Тут корупція, до речі, зіграла нам в плюс. Таке Дуже рідко буває, але бачите, під час війни ось саме корумпованість росіян за корупцію на Росії із проросійськими силами, це важливо, щоб вона їх роз'їдала, але, звичайно, не в Україні. Тому фейки продовжуються, продовжує Путін розповідати про те, що от Куп'янськ все-таки, він продовжує на цьому артикулювати. Ну, про що це свідчить? Це свідчить про вичерпання сенсів. Тобто сенсів яких? Сенсів воєнної кампанії як такої. Тому що, знову ж таки, не можна заявляти і погрожувати Європі, не можна говорити про те, що Україна буде захоплена, і талдичити, перепрошую, місяць про Куп'янськ і Покровськ. Навіть більше. Окруження, президент України поїхав, чітко показав, що відбувається. Доповіді військових, нашого командування, мапа Deep State, аналітики, Інститут вивчення війни, зовнішні, незалежні, всі сходяться і показують реальну ситуацію, як якраз росіян витискають і беруть в оточення в тих околицях Куп'янська, де вони ще там знаходяться, незначній його частині. А тут от, будь ласка, фактично. Ну, тому на це не треба вестися. Це свідчить про те, що сенси втрачаються, що немає про що більше говорити Путіну, що він зводить війну зараз до вирішення тактичних задач і перемог. І намагається це, звичайно, поєднати, натягнути сову на глобус, розказати про те, що всім буде загроза, ми всіх тут повалимо. Але місяць чи навіть більше обманює, обманює про Куп'янськ, про Куп'янськ. Ну що ж, Куп'янськ наш, Куп'янськ контролюють сили оборони України, бої тривають. А що ж на Покровському напрямку? Чому ж вони так розповідають, а сили втрачають? А там вони бригаду спалили з Сахаліна. Вони спалили Сахалінську бригаду там за 2 місяці. Просто от її немає, з рот нічого не залишилось. Так це про що? Де ці герої Росії? Чого їх не показують? Покажіть реалії СВО. Всім, хто хоче побачити, під Покровськом, під Куп'янськом, скільки знищених ворогів, скільки росіян за ці неоімперські амбіції агресивні Путіна загинули. Тому, власне кажучи, не треба в це вірити. Бачите, сили оборони працюють, завдають удари, робота виконується, і це найголовніше. Тож підтримуємо наші сили оборони і безпеки, з впевненістю, надією дивимося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!